Зігрітися та зарядити телефон. Що таке пункти незламності та як вони працюють, розповідає перший заступник міського голови Віктор Яськов.
Метою ворога є знищення нашої інфраструктури, теплових і електричних мереж. З ініціативи президента для супротиву створені пункти незламності, в яких люди можуть отримати необхідне тепло, воду, допомогу, медичну допомогу. І така мережа створена і в Полонській громаді, і адреси таких пунктів розміщені на загальному українському сайті. Також до цієї ініціативи можуть долучатись громадські організації, підприємці, допомагати людям пережити наші загальні труднощі для перемоги України над Росією. Такі пункти будуть розміщені у всіх мікрорайонах міста Полонного для того, щоб до них було зручно добиратись. Для тих людей, яким незручно буде добратись, існує мобільна група в міській раді, яка зможе доставити таких людей до необхідних закладів.
Ознайомитись з правилами роботи пунктів та дізнатись про їхнє розташування можна на сайті міської ради. Адреси найближчих до вас пунктів рекомендують записувати відразу на випадок, якщо зникне світло і мобільний зв'язок. Варто також пам'ятати, комплектування та функціонування пунктів незламності здійснюється з урахуванням наявного ресурсу органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Час перебування у пункті не обмежений, однак варто пам'ятати про те, що іншим людям також потрібно зігрітися і зарядити пристрої.
Починаємо з цього коридору. По ходу вхід у нас буде з цієї сторони для пункту обігріву, тому що центральний вхід з тої сторони. Але для пункту обігріву це, чи як він зараз називається, пункт незламності, буде з цієї сторони. Актова зала, де люди зможуть просто розположитися, побути. Тут всі заходи основні проходять. Тут ми зможемо поставити їм чай, каву, воду. Кавові автомати у нас вже стоять, термоса тут є, стаканчики, одноразовий посуд. А є в нас кімнати для проживання, для ночівлі. Ось вони вже застелені, приготовлені, двохярусні. Одна кімната, друга кімната. Ось. Ось у нас є внутрішні туалети.
Які функціонують. Це кімната для інвентаря. Тут обладнана кухня. Вона вже функціонує, працює. Ось є гаряча холодна вода у нас, є мікрохвильовка, духовки, плити. Ось можна тут розігрівати їжу на всякий випадок, якщо є потреба в тому.
Якщо немає світла, є генератор, який забезпечить живлення, можна буде чай зварити і.
Він на 9,6 кВт потужності, він забезпечує все це приміщення електрикою, вплоть до того, що плити, духовки, чайники, термоса, усе працює.
Електроплити.
У нас тут їдальня, вона разом з ігротекою. У нас є хокей, футбол для дитячого дозвілля, для підлітків і молоді, які по суботам у нас тут збираються, але може служити також і А ми зараз знаходимося вулиця Привокзальна, 97Б.
для зігріву.
Це навпроти швейної фабрики нашої, колишня їдальня дитячого садка. Ось вона вже реставрована всередині, майже повністю. Да, ось тут у нас кімнати з інвентарем, з обув'ю. Коли молодь приходить, вони перевзуваються. Тут вона поки у нас така технічна кімната, але в перспективі це також іще одна житлова кімната. Душові кабіни. Ось.
Повністю працюють вже.
Да. <clears throat> Душові кабіни вже повністю обладнані. У нас є гаряча, холодна вода. Ось це приміщення, воно має такий напрямок соціальної допомоги.
Чекайте, то ж знімаю.
А тут у нас кімната персоналу. Ось тут
Ну, зачем тут
офісний у нас варіант. Може слугувати як пункт обігріву. Ось тут кавові автомати, чайники, для того, щоб можна було зігрітися. На початок війни у нас близько 20 людей жило. Ось, переселенців, да, які зупинялися вночі.
Пересидіти може більше. Пересидіти туди.
Пересидіти може більше. Але тут постійно палиться, всі приміщення опалюються, ми маємо котельню, котельню на твердому паливі. І це приміщення також забезпечено у нас генератором, тому маємо можливість мати постійно світло. Це приміщення знаходиться вулиця Гоголя, 12, поруч з нашим костелом.
Продукти харчування. Ось люди переміщені, вимушено переміщені, які приходять до нас. Практично щодня з 9 до 11 години ранку у нас видача продуктових наборів, тому всі, хто мають потребу, телефонують попередньо до адміністратора, роблять замовлення, він збирає продуктовий пакет і вони можуть отримати невеличку допомогу. Одяг у нас на Привокзальній 97Б. Одяг і взуття видається там, у нас є там контейнер, де воно зберігається. Тут тільки продуктовий склад. У нас є склад такий, який знизу обладнаний для зберігання, а ось тут це вже такий тікучий склад, з якого видається, люди приходять і вже тут можуть безпосередньо отримувати продукти, памперси для дорослих, для дітей, дитяче харчування маємо. Ось. І ось такі невеличкі пакети ми формуємо, складаємо, і в залежності від кількості членів сім'ї вони отримують допомогу. Пледи для того, щоб можна було видавати людям, яким треба нагрітись, зігрітись. І взагалі звідси видається постільне і одіяло, постільна білизна і в основному продукти харчування. Ось це приміщення, воно готується для того, щоб люди могли переночувати, зігрітися. Ну, воно ще у нас все в процесі роботи, тому у нас тут такий творчий хаос. Є приміщення у нас, які обладнані для такого довгострокового проживання. Зараз у нас ще церква є в Березні, вона обладнана там більш так, що окремо може сім'я жити в окремому будинку. Ось, і в нас там люди проживали від початку війни також. Так що і кімнати, які на вулиці Привокзальній, вони також у нас обладнані для такого постійного проживання. Тому є дзвінки, люди телефонують. Ось зараз одна сім'я, вчора до нашого адміністратора телефонувала чоловік з дружиною і троє діток шукають житло з Запоріжжя, вони самі, чи з Запорізької області, то от на цих днях маємо вирішити їхнє питання, щоб забезпечити їх житлом. Якщо їм підійдуть умови, зможуть жити.